Ямі знайшли вони, да, знайшли в ямі. <laughs> Красива назва, Ямі, собачка Ямі, там Мілка, кішечка. І от, коротше, кота, коли один раз мені приводили, він реально було у мене на ефірі. Потім на ефірі, він був в моєму в прямому ефірі, коли я розповідав про адопцію. Адопція – це коли збираються громадські організації зоозахисні і день знайомства організовують там 2 доби. Наприклад, ти приїжджаєш і просто можеш потримати тваринку і забрати її прямо з адопції. І я ввечері вирішив ще приїхати підтримати їх. Тобто в ефірі цей кіт вже був і у мене за тиждень до того. Потім він був просто в прямому ефірі, коли стояла журналістка, я з нею на прямому телемості. Це вона розказувала про те, де вона зараз знаходиться. І врешті-решт ми ввечері приходимо, тобто від долі не втікти. І ввечері ми приходимо вже з дружиною, і дружина проходить повз нього, бере його на руки, потім кладе на місце і починає плакати. От реально плакати. Я дивлюся на неї і я розумію, що ну прийшов час мені брати кішка. А мені було важко. У мене померла кішка, яка жила зі мною 18 років і один місяць. І було півроку, як я не знав, що я не візьму поки іншу тварину, мені було важко. І вже півроку як пройшло, я дивлюся на неї, вона плаче. Я кажу, ну дивись, а я ніколи не брав, у мене завжди коти з нуля. І тут п'ятирічний кіт, здоровий, ну такий. А коли на нього дивишся, у нього реально ну, таке обличчя, таке враження, що ти йому руку даси, він до кістки прогризе зараз і з'їсть тебе. І я думаю, похеру, що він мені зараз зробить. Як називається, стрес-тест зроблю для нього. Якщо, ну як його можу взяти? Якщо він буде кусатися, царапатися, там, шкрябатися і мене не любити, ну як я з ним можу поладити? Йому 5 років. Я його беру на руки, починаю з ним тим, типу, і так, і сяк. Ну реально трошки додаю енергії, щоб на що зазвичай тваринки почнуть гратися, царапатися і так далі, і так далі. Він мовчить. В якийсь момент мене бере отак, хоп, у нього пасть така, туф. І я йому кажу, братан, 10 разів подумай, зараз твоя доля вирішується. Він такий тинк. <laughs> Він реально слухає. І ми його забрали.